На почті, на Укрпочті, це Леніна 3 та Леніна 38. Також Приватбанк, там вони безкоштовно, тобто наше підприємство оплачує їхні комісійні 0,6%, а ви оплачуєте в цьому банкові безкоштовно, без комісії. Розумієте, ми платимо за вас цю комісію 0,6%.
Это в районе бара Даки, да?
Це Укрпошта,
Приватбанк.
Да.
Приватбанк, це Шевченко 2, Молодіжна 4, це район Нижнього ринку і центральне відділення банку у нас там біля 14-поверхового будинку. І Шкільний 2, це магазин номер 3. Також банк Укрсиббанк, це Леніна 2, 26Б, це район Нижнього ринку. І також комерційний банк Імексбанк, це Миру 14, це біля приміщення Копійка. Не біля, а прямо в приміщенні. Також це Райфайзенбанк Аваль, це
Копейки.
Там, де
Внутри.
На
золото,
Внутри?
п'ятачки копійка.
прямо всередині, в Копійки,
де золото, люди далі.
Ну так мне примерно на Ленина далеко идти.
тільки вхід не центральний, а рядом двері.
Я так иду до скамейки, считаю, бо я 100 метров
Ну, в копійку. Копійку йдіть, вам ближче.
И там вами оплачивается, да?
прошел и дальше не могу. Надо отдохнуть.
Да.
Комісія оплачується нами 0,6%.
У вас берут. Да. То есть с нас не берут там за квитанцию, да?
Зараз заключили договора, да, що 0,6%. Також це Аваль, де Комуністичний 7, це центральне їхнє відділення. Ну і хто працює на атомних станціях, то там ПП ЮАЕС там. І також Комуністичний 8. І в нас в касі в ТВКХ по Дружбі народу 8 на четвертому поверсі, також без комісії. Будь ласка, питайте.
Ще таке питання можна по тамбурі лампочка. Хто за неї платить світло? І як воно освітлюється?
Друге питання. У вас тамбур закритий дверима?
Ну, він закритий, я на першому поверсі, ну.
Правильно. Ви закрили собі двері. Правильно? Перекрили. Спочатку ви відкриваєте тамбур, а потім заходите в тамбур і відкриваєте свою вхідну двері.
Ну да.
Правильно? Да. Значить, всі тамбура у нас підключені до фасадного освітлення і освітлення сходових клітин.
Угу.
Якщо ви самостійно перекрили двері, то електрики, коли до вас приходили із повіркою, вони повинні були вам сказати, що цілодобово тут світло горіти не може. Повинні ви його підключити до свого лічильника. Ви зайшли, включили, не треба, виключили.
Я це зрозуміла. Платить,
Платите ви від свого лічильника.
а на даний момент платимо теж ми?
Ну я ж не знаю, як зараз у вас підключено.
Ні, нас не підключено до квартири.
Ну, якщо не підключено,
Цей світ, я так зрозуміла, ви читала.
значить прийдуть електрики.
Исходное состояние, в общем-то.
Оцей, да.
Мы сейчас, я так понимаю, не
Освітлення
І що?
оплачиваем.
сходових клітин ну не тамбура.
Освітлення, да, освітлення як?
Він для освітлення Ні.
Освітлення, да, тамбур входить в вот это вот вечірнє освіщення?
Якщо у вас немає перекритого двері, вашої тамбурної особистої двері немає, то входить до освітлення загального користування. А якщо ви закрили свої двері, то всі тамбура повинні були підключені на ваші особисті лічильники, і ви повинні особисто за нього платити.
І по тамбуру ви повинні звернутися в УРІ, повинні оформити його, цей тамбур, і внести зміни у паспорті БТІ до технічного паспорту, якщо ви собі цю площу приєднали.
Я зрозуміла.
Подъезду. Весь стояк подъезда, вот эти у нас там по 4, по-моему, окошка или там по 8 между этажами стояли у нас двойные рамы. Значит, одно время, по-моему, это делали работники ЖЭКа. Был проход и поснимали. Теперь у нас стоят однорамные фрамуги и, естественно, стекло одно. Это делалось, если я правильно понимаю, централизованно. Меня интересует, какая цель, и вопрос обосную, гораздо прохладнее стало по подъезду зимой, это чувствуется. Да и летом другой раз эти сквозняки, оно также чувствуется. Это вот как-то отражается в оплате или...
В оплаті це ніяк не отражається і ніяк централізовано це не було зроблено.
Да.
Абсолютно ніяк. Якщо ваш контур закритий, навіть в одну нитку остіклено, уже ніяк не буде сквозняків. Значить, де-то що-то відкрито, де-то хто-то що-то вибив, ілі зняв стекла, от тільки тоді сквозняки получаються.
А то, что у нас по одной раме, я, конечно, весь подъезд свой не проверял, но те этажи, где я прохожу иногда, я живу на пятом, значит, видно, что...
І що, прям знімали і рами уносили?
Да.
Ну, то я не знаю, хто уносив рами.
Их снимали, они одно время стояли, как бы вот там подготовленные, все, и потом...
Ну, а чого ж ви не звернули увагу, хто ж їх зняв і підготовив? Ну, от ви скажіть, ЖЕК і зняв, от
Ну, на них же ж не написано, що це
Да.
скажіть,
працівник ЖЕКу.
Это делали
ЖЕК і зняв рами, от куди ЖЕК ті рами виніс?
взрослые люди, это делалось днем, и
Ну, а чого ж ви не запитали? Ну, а чого ж ви не запитали? От скажіть, для чого ЖЕКу оці рами, щоб, допустим, ЖЕК зняв, забрав ті рами і уніс?
я как раз...
Ну, для чого вони нам?
Это как раз мой вопрос вам, я не знаю.
Просто жильцям нельзя бути равнодушним. Якщо всі одновременно познімали і бачили, що всі стоять на етажах і сняли, і ви бачили, що їх нема, то хто ж їх куди дів?
То есть это не работа ЖЭКа была, да?
Ні, звісно.
Хорошо. Еще такой вопрос, насколько я знаю, значит, был перевод обслуживания домов, станция раньше обслуживала, потом все это городу передавалось, по-моему, и в это время передавались подъезды и тому подобное, территория как-то вот, наверное, город, наверное, ЖЭКи требовали какие-то там условия, значит, передачи. Я говорю сейчас о том, что мой подъезд, первый подъезд, он, наверное, один на весь город, возможно, у которого, значит, при передаче все остальные подъезды были заложены кирпичом.
Що заложено кирпичом?
Левая сторона входа в подъезд.
Входних під'їзні двері.
Левая сторона, да. И теперь кирпичом заложено, остались только вот металлические двери единственные. В моем подъезде левая сторона не заложена, а стоят деревянные двери. Это вот как-то ситуацию можно изменить или нет?
Щоб заложити кирпичом?
Да, убрать эти деревянные
А зачем?
Ну, двойные двери.
двери.
Каждый подъезд у нас, если вы вспомните, состоит из двойного проема.
Та тамбурні.
Тамбур. Да, тамбурные, да.
Входні двері, тамбурні двері. Ну, зараз це практично невозможно.
Вот.
КПЖ вам не закладе кирпичом абсолютно ніякий проєм.
Мгм.
Не закладе.
То есть вот как сейчас обстановка состоит, так и будет, да?
Отак і буде. А хто їх в який період закладував, ну я не можу це сказати.
Во время, я так определяю, во время передачи от станции города
Це було, я працюю 6 років, це було не при мені.
Ні, це коли ставили двері желізні, да.
на баланс города, когда передавали.
Коли, да, ставили.
Было дело. У нас тоже залаживали.
Да, и у нас тоже.
Было.
Сейчас заложили, сейчас.
А кто закладывал, я не знаю.
Я определяю, вот в момент передачи от станции городу
Нет, это не момент.
Нет, это не в момент
двери
Нет.
передачи.
металлические у нас ставились потом.
Металічні при переконному ставили.
Это, наверное, когда ставили металлические двери. Вот тогда вторые двери закладывали кирпичом.
Да.
Наверное, в тот период.
Це при паракону.
Ну вот,
А у вас металлические двери есть?
Есть.
да.
А те не заложенные, да?
Є.
Да.
Ну, не хватило.
И, наверное, это единственный подъезд на весь город остался у нас.
Кирпича не хватило.
Но уже вам не заложат. Это вы единственное, что можете сами собраться, жителями, и заложить.
Ну, у мене теж сині плюс тамбурні желізні, ці дерев'яні.
Ну, это, знаете ли, проблемы.
Заходиш, дерев'яні розпахуються, та ні, то там тоже Что успели, то сделали, что не успели, то да.
Только так, потому что по-другому нет. Это, наверное, тогда же, когда металлические двери ставили, тогда за счет бюджета.
Ну, двері ставили при переконному, це за счет
Это за счет бюджета.
Да.
бюджету ставили.
Это за счет бюджета делали.
А какой у вас номер квартиры?
Дружба народов 15, квартира 17.
А фамилия?
Максимов Николай Павлович. Я вот так понимаю, что 75%
Может, я вам сейчас дам это звернення. Да, вы должны собрать вашего
Да.
жильцов даже не подъезда, а дома, да.
дома. Дома. Дома.
Дома.
Дома, дома.
Ну, то есть это условие такое, что оно невыполнимо, да?
Но если у вас такой дружный дом, и все дружно откажетесь от какой-то услуги, пожалуйста.
А вот этот порог 75% или 50%, это кто устанавливал?
Организатор, если вы сейчас организуете. Это было решение сессии, было положение, рассмотрено решение горисполкома.
Депутати встановили.
И принято было такое решение, именно 75%.
Просто понимаете, вот у нас есть в городе дома одноподъездные.
Оце ваше установлення. Чого ви говорите? Депутати прийняли положення. Чого ви махаєте головою?
Статут города
Он
Ви прийняли це положення.
Южноукраинска.
девятиэтажный одноподъездный дом. Вот там, к примеру, я бы еще взялся, подписи 75%.
Не ваш созыв.
Нет, ну подождите, в каждом подъезде есть люди, которые активные, организовывают.
Но вы меня слышите, да?
Вот соберите всех организаторов и организуйте.
Вот в одноподъездном доме 75% жильцов, это еще можно собрать подписи.
Нет, так в каждом подъезде есть такой человек активный, который может в своем подъезде собрать людей. У меня тоже в доме 8 подъездов, но в каждом есть человек.
Но по дому, в который у нас 6 подъездов,
Реально, реально, можно было при желании.
Додаток до статуту територіальної громади міста Южноукраїнська. Перевертаємо.
Да, это
Читайте.
Можно, да?
видимо, это специально.
Соседка, пенсионерка, прийти не смогла.
Що ви
Хотела очень, написала тут очень много чего хотела вам сказать. Значит, ее просьба от всех пенсионеров.
А, це ж ділянка? Ну, проти Да.
Я зачитаю только последний пункт, потому что все, что она тут писала, я, в принципе, уже сказала своими словами.
Хорошо. Ну, депутати прийняли.
Исходя из вышеизложенного, мы поддерживаем требования ветеранов города перед городским головой и исполкомом горсовета о наложении моратория на повышение цен и тарифов на коммунальные услуги до индексации пенсий и зарплаты.
Индексации, да, извините, пенсии и зарплаты. Вот такое требование у нас очень много пенсионеров. Дедушка у нас нашел силы и возможности прийти.
Да, ну, немає.
Нет, это про субсидии.
Ви представник теж від субсидій. Ну, зараз розкажуть, яка різниця.
Это что касается помощи государства по поводу дотации.
У зв'язку з підвищенням тарифів я хочу вам розказати про субсидію, яка надається громадянам для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Субсидія призначається в межах норм володіння чи користування загальною площею житла та нормативи користування комунальними послугами. Норма володіння 21 квадратний метр і ще 10,5 квадратних метрів на всіх зареєстрованих у квартирі. Субсидія надається на оплату комунальних послуг, води, тепло, газопостачання, водовідведення, електроенергії. Право на отримання субсидій мають сім'ї, що проживають у державному чи громадському житловому фонді, в тому числі гуртожитки, приватизовані квартири, приватні будинки. Субсидія призначається, виходячи з скільки зареєстровано на площі осіб і хто входить в склад цих осіб. Якщо це не працездатні громадяни, то це 10% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Якщо це є в сім'ї працездатні або зареєстровані в центрі зайнятості, то це 15% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Ви можете звертатися в управління соціального захисту, якщо у вас не перевищує дохід від, получається, матеріальна допомога ще в нас є теж така, якщо у вас на кожного члена сім'ї не перевищує 911 гривень. Ви можете посчитати 911 гривень, якщо не перевищує на кожного члена сім'ї.
Повторите цифру.
А для субсидій, якщо не перевищує 50% від цього прожиткового мінімуму, 455 гривень 50 копійок. Ви можете звертатися за такими допомогами. У нас ми працюємо зараз за єдиною заявою. Ви можете до нас звернутися, ми вам розкажемо, де про які другі послуги, про які ви можете навіть не знати. На сьогоднішній день до нас дуже багато звертається громадян, і в яких виходить субсидія, там може невелика сума цих коштів, вони видаються не на руки, вони переводяться на оплату там, за електроенергію, за оплату житла, за ці. Так що ви можете звертатися до нас в управління соцзахисту, перший поверх, другий кабінет, по телефону 565 36. Ви можете записатися до нас, тому що у нас, звісно, трошки є черги, бо дуже багато громадян звертається. Ми надаємо такі послуги. Так що можете звертатися обов'язково, якщо є пенсіонери або є інваліди в сім'ях, то в нас 15% виходить від середньомісячного сукупного доходу, і там багато хто не знає, в кого виходить ця субсидія. Так що, будь ласка, звертайтеся до нас, ми надаємо такі послуги.
Були дані тарифи, отримали висновки із інспекції по цінам у Миколаївській області, розрахували, відділ економіки miskvikonkom їх перевірив. Далі ми проходимо громадські слухання. Ми даємо роз'яснення всім мешканцям, які проживають в даних будинках. Тільки після того, як кожний будинок пройде дані громадські слухання, рішення приймає виконавчий комітет по підняття тарифів на надання послуг по утриманню будинків і прибудинкових територій. Далі, в червні місяці, це цілий місяць, іде оприлюднення, а тариф планується підняти з 1 липня. Отака довга процедура, щоб ви не думали, що вже там з середини квітня чи з 1 травня вже будуть діяти дані тарифи. Вам дається місяць на обговорення, щоб після громадських слухань на протязі місяця ви зібралися в будинку, все обговорили, вирішили і до організатора звернулися зі своєю пропозицією.
До кого звернутися треба?
Організатор це в управлінні в Чайки на третьому поверсі, управління житлово-комунального господарства.
Я вам сейчас дам.